Новий автомобіль на майданчику AutoPOINT, зустрічайте Dacia Sandero в хетчбеці, дві тисячі дев'ятий рік випуску, один і чотири M P I мотор, білий колір. Машинка з перебраною ходовою, заміненими мастилами та фільтрами. Машинка їде класно, без зауважень. Е, Мотор відмінно підходить під газобалонне обладнання четвертого покоління. Літня гума Преміорі нова встановлена двадцять четвертого року. За окрему плату власник готовий віддати ще нову зимову, комплект зимової гуми. Доволі просторий для хетчбека багажничок, шторка є, знизу кріпиться запаска. Із комплектації у нас є тільки гідроусилитель керма. І магнітола з приємною музикою. Так, а так у нас підігрів заднього скла, аварійка, центральний замок, обдувчики. А ще ви знали такий прикол, що називається у нас не на кермі клаксончик, а отут. Пік-пік, отут, прям з торця на поворотники. Е, туманочки є в нас задні. Так? Чистенький, акуратний салон. В, в чохлах. До речі, для того, щоб захистити салон від пошкоджень. Відкрию капот, подивимося, що там. Така, знаєте, простенький автомобіль. За невеликі гроші, свіженький, простенький автомобіль. Моторчик сухий. Я дивлюся, напевно, міняли прокладку клапаної кришки, бо свіжий герметик. Може і таке бути. Але працює рівненько, акумулятор живий, зелений всередині. В принципі, все працює класно. Друзі, чотири з половиною тисячі доларів і забирайте собі цей автомобіль.